Мої вітання, 11 грудня. <clears throat> Так, це буде відео, друга частина по містам. Ті, що <clears throat> ви мені писали свої питання, які вже не вмістились в перше відео, тому що дуже довге виходить. Давайте розглянемо сьогодні. Ви мені писали Кривий Ріг, подивіться, Олешки, Дніпрорудне, Херсон, Каховка, Нова Каховка, Слов'янськ, Краматорськ, Ізюм. Подивимося ось ці міста до кінця грудня. Так, Кривий Ріг, тут багато питань. Кривий Ріг, де найбільша небезпека для цивільних до кінця грудня? Кривий Ріг, де найбільша небезпека для цивільних до кінця грудня? Туз пентаклі, якісь склади. Військові склади. Так, чи будуть проблеми зі світлом? Чи будуть проблеми зі світлом? Чи буде світло в Кривому Розі до кінця грудня? 10 кубків, сила, ну, світло буде, так. Світло буде. Чи є небезпека в навчальних закладах? Чи є небезпека навчальним закладам? Небезпека з повітря, чи є небезпека навчальним закладам міста Кривий Ріг? 10 пентаклі. Зрадники працюють. Дуже люди бояться за навчальні заклади. Чи є там небезпека до кінця грудня, Кривий Ріг? Можу сказати, що небезпека є. Небезпека є. Так, далі дивимося, так як я робила в тому відео, ситуація, небезпека, порада мешканцям. Місто Кривий Ріг. Ситуація в місті Кривий Ріг до кінця цього місяця, до кінця грудня. Ситуація в місті Кривий Ріг до кінця грудня. Знов, бачите, це ці зрадники, але маю надію, що їх там виявлять, викриють якихось там зрадників. Чи є небезпека з повітря? Чи є небезпека з повітря? Кривий Ріг до кінця грудня. В принципі, є. На якесь свято, на якесь скупчення також, дивіться, здання з колонами. Небезпека з повітря. Є знов ці зрадники. До речі, зрадники у вас можуть бути жінки, Кривий Ріг. Ось. Зрадники можуть бути жінки. Зверніть на це увагу. Так, і порада мешканцям місто Кривий Ріг. Порада мирним мешканцям місто Кривий Ріг. До кінця цього місяця, до кінця грудня. Порада мирним мешканцям Кривого Рогу. Башня. Королева мечів.
По якомусь складу може бути прильот. До речі, військовий склад. Ось. Їх цікавлять в Кривому Розі або околиці Кривого Рогу, або Криворізький район, цікавлять військові склади. Порада мирним мешканцям. Так, околиці міста. Не в самому місті, а околиці. Людям страшно. Будьте обережні, уважні, але все ж таки їх цікавить більш за все склади військові, або все, що пов'язано з військовими оцими цілями, десь околиці міста. Так, далі Олешки, лівий берег Херсонщини. Подивіться, будь ласка, місто Олешки, лівий берег Херсонщини. Яка ситуація буде до кінця цього місяця, до кінця грудня? Ситуація в місті. Важка ситуація, 10 жезлів. Будьте обережні з повітря. Можуть бути якісь прильоти, удари, я не знаю. Сумніваюся, що це наші, хоча, можливо, прильот по їхнім якимось по їхнім, по тим, хто там заправляє в місті. Ось. Олешки. Небезпека. Небезпека з повітря є. Місто Олешки до кінця цього місяця, грудень. Да, бачите, удар. Удар по крысам. Буде удар по крысам. Ну, ви зрозуміли, що там за крысы. Удар буде по тим крысам. І, до речі, карта миру в кінці падає. Ну, це добрий знак. Порада для мирних мешканців міста Олешки до кінця грудня. Порада для мирних мешканців міста Олешки до кінця грудня. Страшний суд. Будуть якісь зміни. На краще. Люди дуже розчаровані, але будуть на кращі зміни. 10 кубків. 5 мечів. Зрадники. Ось, бачите, збирають торби, вже уходять. У вас там, я так розумію, вони збирають торби. Карта уходу падає. Тишком-нишком збираються тікати чи що? До речі, це буде скоро новость така. Новость. Ну, в принципі, тримайтеся подалі від оцих от їхніх скупчень. Це для мирних мешканців. Також карта уходу їм падає. Хай тікають. Дніпрорудне, Запорізька область, подивіться, Дніпрорудне. Так, місто Дніпрорудне, Запорізька область, окуповане місто. Ситуація до кінця цього місяця, до кінця грудня. Місто Дніпрорудне.
Розчарування людей, жінок, карта смерті, зірка. Дніпрорудне, у вас можуть бути якісь проблеми зі світлом. Небезпека з повітря є, місто Дніпрорудне до кінця цього місяця. Ну, тут падає важка ситуація знов на управління вашого міста. Можливо, їм там треба щось чекати. Порада для мешканців місто Дніпрорудне. Порада для мирних мешканців до кінця грудня. Дніпрорудне. Порада. Новина. Чекайте гарних новин, тут карти кажуть. Туз жезлів, якийсь шанс, якийсь прорив. Ось чисто, чітко, пробачте, чекайте ось інформації якоїсь, карта перемоги, якоїсь новини чекайте по тузу жезлів, якийсь шанс. Знов якась новина. Новина, мир, карта миру. Карта якорю, це безпека. Чекайте, коротше кажучи, гарних новин, але все ж таки, я думаю, ну, можливо, до кінця грудня і отримаєте. Ну, по картам так, дай Боже, хай так і буде. Далі, місто Херсон. Подивіться, місто Херсон. Чи може бути сильні удари на свята новорічні? Місто Херсон. Можуть бути на новорічні свята в місті Херсон сильні удари ракетні? Королева мечів. Так, можуть бути. Карта війни. І 9 кубків. Це дійсно, коли люди сидять за столом. Це або Різдво, або Новий рік. Так, можуть бути. Можуть бути. Будьте обережні. Так, місто Херсон. Ситуація в місті Херсон до кінця грудня цього місяця. До кінця грудня, 23 рік. Ситуація в місті Херсон до кінця грудня. Ну, тут карти кажуть, що багато людей пішло в кращі умови. В кращі умови подалі від обстрілів. Ситуація в місті до кінця грудня. Диявол – це обстріли. Диявол – це обстріли, вісім мечів – це якось, ну, карта обмежень. Карта обмежень, можливо, обмежень руху, обмежень всього. Обмеження нормально жити, Херсон. Ось. Із-за цього диявола, із-за цих обстрілів. Небезпека з повітря, місто Херсон до кінця цього місяця, грудня. Де саме небезпека з повітря, місто Херсон? Чи є? Так, туз кубків, де саме небезпека з повітря? Небезпека для тих, хто в путі, знаєте, транспорт, дороги.
Імператриця. Імператриця башня, 9 пентаклі. Десь біля якогось парку може прилетіти. Жіноча енергія, імператриця, це може бути все, що завгодно. Десь біля якогось парку, десь може бути прильот. Що я можу сказати? Будьте обережні. Так, подивіться, Каховка, Нова Каховка. Чи буде звільнення до кінця цього року? Каховка, Нова Каховка. Чи буде деокупація до кінця грудня, 23 рік? Імператор. Двойка пентаклі. Чи буде звільнення? Каховка, Нова Каховка. Карта захисту. Якорь, диявол. Ну, такі карти неоднозначні. В принципі, до цього все йде. До цього все йде. До цього все йде. Ми ще запитаємо, що там окупанти. Що там окупанти? Каховка, Нова Каховка. Що вони зараз там, їхні цілі та наміри окупантів в новій Каховка та Нова Каховка. Що там роблять окупанти? Рицар жезлів, імператриця, війна. До чогось готуються, до якихось ударів. Що там окупанти? Каховка, Нова Каховка. Ну, їх там чекає башня, до речі. Вони хочуть змінити ситуацію, щось покращити, але їм падає башня на їхню зміну. Ну, тобто на худше. Всі їхні плани підуть по башні. Так, дивимося по містам. Ситуація, небезпека, порада. Каховка, ситуація в місті до кінця грудня цього місяця. Каховка, ситуація в місті. Ситуація в місті. Відлюдник, може не бути світла, також проблеми з ось, з продуктами. Це карта продуктів, промисловості, харчів. Місто Каховка, небезпека з повітря є до кінця грудня. Ну, прям з повітря не можу сказати, але тут п'ятірка пентаклів, знов карта бідності. Карта бідності, людям важко виживати. Ну, будьте все одно обережні, тому що луна падає. Порада для мирних мешканців міста Каховка. Порада до кінця грудня для мирних мешканців міста Каховка. Будьте сильними, як і зовні, так і всередині. Туз жезлов – це шанс. Шанс.
Шанс почути якусь гарну новину. Внутрішні сварки є у людей по справедливості. Ці окупанти, я так розумію, хочуть щось там змінити. Бачите, справедливість, закони. Так, а 10 мечів. Багато хворих чи що, я не розумію. Багато хворих, Каховка. Немає чи лікування, чи що. Ну так, багато хворих. Тримайтеся, скоро, я маю надію, буде звільнення. Так, місто Нова Каховка, місто Нова Каховка. Ситуація в місті. Ситуація в місті Нова Каховка до кінця цього місяця, до кінця грудня. Нова Каховка. А Нова Каховка, эти собираються тайно тікати. Дивіться, карта уходу, зміни, тайна. Собирають манатки окупанти, Нова Каховка. Може таке бути, щоб вони там вже збирали свої лахміття та ті, ну, ви зрозуміли, йшли геть. Небезпека з повітря, небезпека з повітря, Нова Каховка до кінця грудня є. Небезпека з повітря. Ну, тут, в принципі, небезпека з повітря більш-менш нормально. Але будьте обережні там, де видають вам допомогу якусь, чи взагалі вам її там видають в тих містах, де гуманітарка якась. Так, місто Нова Каховка, порада для мирних мешканців. Місто Нова Каховка, порада для людей до кінця грудня. Для тих, хто живе в новий... Карта руху. Карта руху, карта рух до змін. Рух до мрій. Рух до мрій. Бо людям дуже важко зараз з грошима, дуже важко виживати. Буде якийсь рух до надії. Ось, надія, мрій, мрія. Ну, тут карта башні падає, не подобається мені. Але це все ж таки стосується того, що людям дуже важко виживати. Я так думаю. Будьте уважні, обережні. Так, подивіться Слов'янськ до кінця грудня. Місто Слов'янськ. Слов'янськ. Ситуація в місті Слов'янськ до кінця грудня цього місяця. 23 рік, Слов'янськ до кінця місяця. Слов'янськ. Ну тут по Слов'янську чекайте якихось гарних новин. Якась буде гарна новина. Стосовно чого Слов'янськ новина? Сім пентаклі.
Прийде те, на що ви давно чекали, те, що десь лежало, але нарешті воно повинно прийти. Не знаю, що це, але щось для захисту. Небезпека з повітря. Небезпека з повітря. Місто Слов'янськ до кінця грудня. Чи є така небезпека? Місто Слов'янськ до кінця грудня. Так, карта болю втрати, колесниця. Небезпека з повітря є Слов'янськ. Дивіться, небезпека є знов, коли люди, ось бачите, це карта свята. Коли люди сидять за столом, щось святкують. Також це небезпека ще цих закладів харчування. Будьте там обережні. Порада для мешканців міста Слов'янськ до кінця грудня. Порада для мирних мешканців міста Слов'янськ до кінця грудня. Зрадники у вас є. Маю надію, що їх піймають. Ось, бачите, карта завершення, тобто завершення їхнім діям. Порада мирним мешканцям. Так, туз мечі, зміна ситуації. Будьте обережні з повітря. Бачите, карта удару, 6 кубків, повторення ситуації. Туди, куди минулого разу щось прилітало. Будьте там обережні. Далі, Краматорськ. Подивіться, будь ласка, Краматорськ. До кінця місяця, до кінця грудня, 23 рік. Місто Краматорськ. Ситуація в місті. В місті Краматорськ. Знов, як і на Слов'янськ, так і на Краматорськ. Якісь гарні новини. Якась зміна. Угу. Смерть. Так, місто Краматорськ. Тут зміни можуть бути не на краще. Хоча тут падає перемога. Що це за зміни, Краматорськ? Що це за зміни? Ситуація в місті. Або ж це закінчення якоїсь складної ситуації буде в місті. Я так розумію, що зрадників знов Краматорськ піймають зрадників. Ось. Як і в Слов'янську, так і в Краматорську спіймають зрадників. І їм настане смерть, і ситуація покращиться в місті.
Так, небезпека з повітря. Небезпека з повітря. Місто Краматорськ до кінця грудня цього місяця. Небезпека з повітря, Краматорськ. Можуть бути удари, туз мечів. Вночі, коли темно, можуть бути. Може бути атака. Може не бути світла. Можуть постраждати люди. Що це за місто, Краматорськ? Що це за місце? Що це за місце? Дома, звичайні будинки людей. Будьте обережні та уважні. Порада для мирних мешканців міста Краматорськ. Порада до кінця грудня для мирних мешканців міста Краматорськ. Ну, карти кажуть, не втрачайте надії, мрії свої. Допомога, якщо ви чекаєте, прийде, буде. І знов якісь гарні новини по цій карті. Стосовно зрадників. Так, знов зрадники. До речі, зрадниці. Ось, зрадниці. Не зрадники, а зрадниці Краматорськ. Так, і останнє місто, місто Ізюм. Останнє місто Ізюм. Ситуація до кінця грудня цього місяця. Місто Ізюм, Харківська область. Місто Ізюм. Ситуація в місті Ізюм до кінця грудня цього місяця. На якесь свято, на якесь скупчення може постраждати жінка. Ситуація в місті Ізюм. Багато знов зрадників, крис, які здають військові якісь позиції, військові шляхи. Небезпека з повітря, місто Ізюм. Небезпека з повітря, місто Ізюм до кінця цього місяця. Військові склади їх цікавлять дуже-дуже сильно. Небезпека з повітря. Але все одно тут карти кажуть, що чекайте якихось гарних новин. Порада для мирних мешканців міста Ізюм. Порада для мирних мешканців міста Ізюм до кінця цього місяця. Для людей порада. Колесниця, башня і маг. Три вищі аркани. А що це стосовно чого? Смерть. Вісім мечів. Якийсь рух. Дивіться, дві карти руху.
Якесь обмеження руху може бути. Так, це місто Ізюм, все, що пов'язано з залізницею, транспортні вузли, дороги, вокзали. Будь ласка, будьте там обережні, тому що падає якесь обмеження руху і смерті, башня, прильот туди може бути. Так, атака прям туди падає. Це місто Ізюм. Будьте обережні. На сьогодні все. Всім бажаю спокійного, мирного дня.